Ми вас вітаємо в нашому кіномузеї ліцею номер 56. Сьогодні ми вам представляємо екскурсію до дня початку Голокосту в нашому місті.
Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Україна вшанує кожного, хто боровся з нацизмом, та інших жертв війни. Та війна стала можливістю через змову антигуманних режимів нацистського і радянського, які ставили геополітичні інтереси вище прав і свободи людини. Крім того, слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти заохочили агресорів до все більшого розмаху злочинів.
Нацистська ідеологія засновувалась на расовій теорії, відповідно до якого людство від початку існування розділено на раси, а цінність людини полягає не в її індивідуальних рисах, а в належності до расової групи. Вищою передовою вважали арійську. Вона від природи наділена правом підкорювати чи знищувати нижчі раси, до якої належали й слов'яни, і, зокрема, українці. Євреї ж взагалі не уписували в нацистську расову піраміду, їх вважали недолюдьми і спочатку розглядали можливість компактно переселити на територію Польщі, район Кракова, на Мадагаскар чи за Уральські гори.
Друга світова війна, що була наслідком змови для двох тоталітарних режимів – нацистського та радянського, перекреслила ці наміри, але створила умови для остаточного розв'язання єврейського питання. Після того, як Німеччина та її союзники окупували Польщу, Литву, Латвію, Естонію та також Бессарабію і Буковину, під владою двох диктаторів опинилося 75% європейського єврейства. Більшість з них не пережило Голокост.
Важка незагоєна рана в історії України в дні Другої світової війни. Жертвами злочину стали більше 1,5 мільйони українських євреїв. Нацисти знищили як соціокультуру і етнорелігійну спільноту. Голокост – це геноцид єврейського народу в роки Другої світової війни. На жаль, сьогодні, у 2022 році, геноцид повторюється, але вже проти нашого українського народу. Кремлівські очільники вже відкрито оголошують про остаточне вирішення українського питання. А тисячі жертв серед цивільного населення є типовим прикладом усіх ознак геноциду. І про це треба казати в усьому світі.
А нацистський окупаційний режим в Україні був одним з найжорстокіших у світі. Безпосередньо своїми руками або із залученням добровільних помічників із числа місцевого населення нацисти знищили 1,5 мільйонів українських євреїв і 20 тисяч ромів. Найбільшим прикладом Голокосту в Україні є Бабин Яр, де за 2 дні 29-30 вересня 1941 року було винищено майже все єврейське населення Києва. Але Бабин Яр є в кожному місті, і сьогодні ми вам проведемо екскурсію трагедії нашого Бабиного Яру, який розпочався в Одесі саме 22 жовтня 1941 року. Згідно з останнім довоєнним переписом населення, у 1939 році в Одесі мешкало більше 200 тисяч євреїв. Одеський вчений Олександр Бабич пропонує три варіанти підрахунків.
Узагальнюючи відповідні підрахунки 16 жовтня 1941 року, в момент початку румунської окупації в Одесі, в місті проживало приблизно 350 тисяч людей, з них, можливо, євреїв, в окупації залишилося 112 тисяч людей. 16 жовтня 1941 року зранку радянські війська залишили Одесу, тим самим завершили оборону міста, і вже до вечора місто захопили румунські війська.
Намагаючись надати своїм діям хоч якусь законність та вигляд порядку, 18 жовтня 1941 року другий командир 10-ї піхотної дивізії генерал Константин Треостеряну опублікував наказ, за яким передбачалося створення в Одесі гетто на території в'язниці. Спогад про реєстрацію перших днів від Людмили Калика. 17 октября на улицах Одессы стали появляться колонны евреев, изгнанных из своих домов, в сопровождении солдат с автоматами. Мы не понимали, что происходит. Они тоже не знали, куда их ведут. На второй день стало известно, что евреи находятся в тюрьме без еды, без воды. На улицах Одессы все больше и больше колонн евреев. Мы начали понимать, что вскоре придет и наш черед. Люди стали готовить рюкзаки с запасами пищи. Сухарики, бублики, кусочки сахара и другое. Последовали их примеру и мы. Запас приготовленной вареной пищи каждый день освежался. В рюкзаки клали ценные вещи, драгоценности. Євреїв після всіх фільтрацій було зігнано у міську в'язницю. Про умови в ній можемо дізнатися з багатьох спогадів. Іосиф Каплер зазначав, що одразу після їх ув'язнення було проголошено наказ начальника в'язниці. Одразу ж було оголошення, що невідомо, скільки вони будуть перебувати там. Через те треба вести себе спокійно, а будь-яка спроба втечі каратиметься смертю. Усе золото, коштовності повинні були бути віддані. 21 жовтня чоловіків та жінок почали брати на роботу. Взяті на роботу цього дня увечері повернулися. Це в певній мірі заспокоїло людей, і вони перестали боятися робіт. А 22 жовтня ситуація змінилася.
У відповідь на підрив було направлено телефонограму, де було заохочено про готовність розпочати репресивні заходи, особливо проти комуністів та євреїв. І вже вночі 22-23 жовтня надійшов наказ про початок репресій. В повідомленнях з обвинувального акту під час судового засідання над румунськими злочинцями ці події згадуються доволі мало. Зазначається, що вранці 23 жовтня в місто Тирасполя прибув генерал Мачич. Вже зранку на вулицях та площах міста було повішено та розстріляно більше 5 тисяч чоловік.
Одеса стала, за повідомленням очевидців, містом шибениць та розстріляних стінок. У спогадах одеситів Давіда Ейзенштейна, Деткова та багатьох інших постає жахлива картина вулиць міста. Навіть міський голова Пинтя згадував це так: «Прокинувшись зранку, я побачив жахливу картину. А саме, на всіх головних вулицях міста та перехрестях знаходилося по 4-5 повішених людей, а налякане населення з усіх боків тікало з міста». Найжахливіша картина зі спогадів повідомляє про повішення на усіх стовпах та дерев'ях Олександрівського проспекту.
У цю репресивну роботу активно включилися і німці. В нашому місті в ті дні знаходилась айнзацкоманда 11Б під командуванням Бруно Мюллера. Вони прибули до в'язниці за власною ініціативою та домовились з румунською адміністрацією про видачу їм 300 єврейських чоловіків, жінок та дітей. Потім жертви були відведені до нинішнього парку Перемоги, де були розстріляні пострілом в потилицю, а тіла були скинуті в колодязь та закидані ручними гранатами.
Також після обіду 23 жовтня на вулиці міста з'явився наказ румунського командування. Усі жидам, які мешкають в місті Одеса, незалежно від статі та віку, протягом 24 годин з'явитися в селі Дальник для реєстрації паспортів, маючи при собі запас провізії на 3 доби. За невиконання наказу люди будуть нести відповідальність за законами військового часу, стратою через повішення. Євреї розуміли, що чекати кращого від влади немає сенсу, тому добровільно почали виконувати наказ. Десятки тисяч євреїв, чоловіків, жінок, дітей рухались уздовж завішаних трупами вулиць до Дальнику. Хворих, слабих та калік, які не витримували темпу руху, застрілювали на місці. Увесь довгий шлях дорогу по Дальника був усіяний мерцями. Тисячі людей рухались через Молдаванку та довгу Дальницьку вулицю. Йшли на Дальник. Саме на цьому місці сьогодні у нас меморіал жертвам Голокосту. В Дальнику першу групу страчений орієнтовно кількістю 40-50 людей було тісно зв'язано один з одним мотузками та скинуто в протитанковий рів обличчям вниз, після чого їх розстрілювали. Та почалися розстріли. Але і це здалось катам тривалим, тому було прийнято рішення спалити арештованих, щоб знищити одразу і всі сліди злочину. Також для залякування населення Одеси 25 жовтня 1941 року барак, в якому знаходилися чоловіки, розстріляний з кулемету, було підірвано о 18 годині. Ще близько 25 тисяч чоловіків, які прийшли в Дальник за наказом, румуни вирішили відправити маршем в село Богданівка Доманівського району. Цей марш смерті завершився для людей тільки 10 листопада. Там була остання точка їх страшного шляху.
Ще одним місцем масового знищення євреїв у місті стали порохові або артилерійські склади, які знаходились на Люстдорфській дорозі. Згідно спогадів Каплера, 26 жовтня у в'язниці було оголошено, що бессарабів, яких румуни вважали зрадниками, відпускають у Бессарабію. Євреї зраділи і швидко почали збирати свої речі. Усіх в'язненів бессарабців зібрали в дворі, а потім у колону вивели на вулицю. Але відправили не в бік вокзалу, а в інший, по Люстдорфській дорозі, до артилерійських складів. В артилерійських складах на Люстдорфській дорозі зганяли євреїв. Там знайшли смерть 25 тисяч чоловік. І врятуватися вдалося лише одному – Євгену Заславському. Деталі злочину містяться в повідомленні Надзвичайної державної комісії з розслідування злочинів німецько-фашистських загарбників та їх пособників. Свідчення по злочину надавала деякі Бобкова, Мушак, Кручкова. Згідно з свідченням останньої, до 9 порожніх складських приміщень почали підкочувати бочки з пальним, з яких за допомогою шлангів пальним обливали стіни, після чого румунські солдати їх підпалили. Підпалені румунами склади горіли декілька днів.
В артилерійських складах вдалося врятуватися Євгену Заславському, який втратив там трьох сестер, брата, мати та тітку. Йому вдалося врятуватися завдяки утвореній дірці в стіні, що виникла після того, як прогорів край будівлі. Румуни намагалися розстріляти його, але Євгену вдалося втекти та сховатися у лісовій посадці. Румуни та німці прекрасно розуміли, що за всім цим злочином треба буде відповідати перед світом, про що неодноразово зазначив міський голова Пинтя. Тому сліди своїх злочинів вони намагалися знищити. Одесит Юрій Климов, випадковий свідок наслідків трагедії, згадував так: «Возле бывших артскладов я остановил лошадей и пошел посмотреть то, что осталось от трагедии, разыгравшейся в первые дни оккупации Одессы. Надо было убедиться самому, увидеть их своими глазами. Перед глазами были сожженные развалины каменных стен и куча пепла среди них. Виднелись человеческие кости и черепа. Было видно, что оккупанты приняли меры, чтобы скрыть следы содеянного, но правду не скроешь».
Вивчаючи особливості Голокосту в Одесі, ми можемо ствердно сказати, що численність жертв набагато більша, ніж відомі світу трагедії. Антисемітизм румунського керівництва на чолі з Іоном Антонеску тотожний за масштабами антисемітизму Адольфа Гітлера. Одеса, яка з жовтня 1941 року була передана під румунську зону окупації, губернаторство Трансністрія. Прочитавши документи та думки істориків, можна дійти висновку, що жертвою 2-3 днів жовтня 1941 року стали орієнтовно 2-3 тисячі. Також майже одразу з вступом румунів в Одесі почалось формування гетто в місті в районі сучасної Слободки. Таким чином, долю євреїв було вирішено.
Усі акції можна було звести до трьох основних. Спочатку офіційна кара за вибух на Енгельса, яка виявилася в жахливих повішених містом та хаотичними розстрілами. Згідно з наказом Антонеску, знищенню підлягали комуністи та євреї. У результаті було знищено приблизно 5 тисяч мешканців. Потім розстріляне та спалене в Дальнику, за даними обвинувального акту румунських злочинців, суд над яким проходив після війни. Та спогадами очевидців можна дійти до цифри 5 тисяч євреїв та військовополонених, і жодного врятованого з них, хто потрапив туди. Потім спалені живцем в порохових складах на Люстдорфській дорозі. Тут, згідно з даними Надзвичайної державної комісії з розслідування злочинів німецько-фашистських загарбників та їх пособників, 23 тисячі, і лише один, що вижив, це Євген Заславський.
Таким чином, лише за 10 діб панування румунських окупантів румуни та німці знищили в Одесі близько 31 тисячі євреїв. Це жахлива цифра, яка сопоставима трагедії Бабиного Яру, Корюківки та інших подібних злочинів. Але, на жаль, дуже довгий час одеська трагедія замовчувалась. Через це багато одеситів не знають про ці трагічні події. Лише в останні роки, і в першу чергу за ініціативи німецької сторони, було вирішено увіковічити пам'ять усіх цих жертв.
Наш кіномузей вже не перший рік працює над вивченням теми винищення євреїв в Одесі. І сьогодні презентуємо вам один з результатів цієї пошукової роботи. Це інтерактивна мапа Одеси з місцями знищення євреїв. Зайшовши на сайт, можна знайти місце на сучасні мапи знищення та як це відбувалося.
Пам'ятаючи про трагедію євреїв під час Другої світової війни, ми сьогодні спостерігаємо геноцид нашого народу з боку Російської Федерації. Ми закликаємо вас, хто б де не був, розповідати про те, як сьогодні знищують наших співвітчизників. Вічна пам'ять усім загиблим від геноцидів.